Познань, ранок. Я гуляю містом, дивлюсь на вулиці, вулички, дома. Мені здається, я вже тут був. Ходив цими вулицями, дивився на ці будинки, які різко відрізняються один від одного. Мені здається, що кожен будинок, як і людина, має свою долю, своє минуле і майбутнє, своє я. У кожному будинку, за кожним вікном, чиєсь життя, чиясь доля, чийсь роман. Роман щасливий чи нещасливий. Але так би хотілося, щоб роман був щасливим, а вікна світились любов'ю. Я не маю бажання казати роман із щасливим кінцем, як кажуть у літературних творах, а хотів би сказати роман із продовженням. Хтось побудував цей будинок, створив затишне гніздо, діти продовжили роман та передали естафету вже своїм дітям і так далі. З року в рік, із століття в століття. Я дивлюсь на ці будинки, вулички, вулиці, і так хочеться сказати: люди, будьте щасливі, кохайте і будьте кохані. А я вам зараз скажу пока. Та до нових зустрічей, друзі, в наших нових відео. До зустрічі, друзі!